Друзі, всім привіт! Не тільки чоловіки полюбляють доставку їжі додому. Я також. Залишилась самотня на вихідних і знайшла дуже класну доставку, яку варто рекомендувати. О, клас! Дякую. Впевнена, що цей телефон ви збережете у своєму телефоні. Кожна піца дихає і приємно пахне одразу з рук кур'єра. Швидка безкоштовна доставка від двохсот п'ятдесяти гривень. Доволі багато серветок, як бачите. Клас, яка вона соковита та яскрава, телефон не передає. А ще такий приємний запах. Наступна. Третя гостра пепероні. Окрім піци, є супи, салати, десерти, напої, локшина. В одному місці можна вибрати все і навіть суші. Натуральне морозиво, лісова смородина та малина.
Дякую за морозиво.
Контакти під відео.